В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Жвєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну – двісті перша доба. Вночі ворог здійснював атаки по Нікопольському та Криворізькому районах. Більш детально про ворожі обстріли та ліквідацію їх наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
За сьогоднішню ніч у нас чотири обстріли Нікопольського та Криворізького районів. Російські окупаційні війська продовжують тероризувати мирних мешканців. Під вогонь потрапили чотири громади. По Нікопольському району ворог гатив з градів та важкої артилерії. Під прицілом також була Червоногригорівська, Марганецька та Нікопольська громади. На щастя, з людей ніхто не постраждав. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів пошкоджено два житлові будинки, дві господарські споруди та місцевий ліцей. Обірвано лінію електромереж, масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. У Криворізькому районі під прицілом опинилась Зеленодольська громада. По ній російська армія гатила з реактивних систем залпового вогню «Ураган», внаслідок чого понівечені житлові будинки та газовід. Наразі продовжується обстеження території.
Про ситуацію в громадах Криворіжжя розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову з обстрілами. Була обстріляна Зеленодольська громада, саме місто Зеленодольськ, били С Р С З В «Ураган» цими касетними забороненими у всьому світі зарядами. В результаті обстрілу є частково пошкоджені будинки. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці відпрацьовують на території Херсонської області, як завжди, на всі сто відсотків. Ворог до нашого району не наблизився ні на метр, а навпаки, наші хлопці дуже добре його б'ють, і деякі позитивні результати на тому напрямку є. Тож, шановні, не панікуємо, приводу до паніки немає, не опускаємо руки, працюємо, працюємо і ще раз працюємо.
Про те, з чого розпочався новий тиждень у Нікополі, роботи щодо ліквідації наслідків ворожої агресії розповів міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Початок робочої неділі. Сьогодні ніч в нас теж в тривогах, обстріл, але без постраждалих і без руйнувань на зараз.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Ми продовжуємо роботу по ліквідації наслідків обстрілів. Дуже багато роботи, тому якщо є можливість допомогти сусіду або другу, будь ласка, допомагайте. Хочу побажати вам доброго робочого дня. Дякую нашим військовим за ту ситуацію, яка на зараз є. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Станом на цю хвилину у Кам'янському все нормально. За минулу добу на території міста надзвичайних подій не зафіксовано. Всі системи життєдіяльності та об'єкти критичної інфраструктури працюють у звичайному режимі, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Поліція Дніпропетровщини продовжує допомагати постраждалим мешканцям та фіксувати злочини Р Ф проти мирного населення. Для цього у Дніпрі організовано місце для звернень громадян, які постраждали внаслідок ракетного удару. Для написання заяви ви можете звернутися за адресою: місто Дніпро, вулиця Троїцька, п'ятнадцять. Нагадаємо, в ніч із суботи на неділю у центральній частині Дніпра пролунав вибух. У місті зруйновано двоповерхову будівлю, де були магазини та склади, пошкоджено торговельні павільйони двох місцевих ринків, кілька адмінбудівель, авто, трамвайну контактну мережу. Постраждав сімдесятидворічний чоловік. Він перебуває у лікарні у вкрай тяжкому стані. Під час ракетної атаки у Дніпрі постраждало на загал сорок сім будинків. Ну а далі про те, як живе Дніпропетровщина протягом двохсот днів, як долає ворожі обстріли і прильоти, допомагає переселенцям, навчає дітей та готується до зими.
Триває двісті перша доба українського протистояння російському воєнному вторгненню. За двісті діб ворог спрямував на Дніпропетровщину сто вісімдесят ракет, зруйнував більш ніж півсотні житлових будинків, ще понад дві тисячі пошкодив.
Дніпропетровщина потерпає від російської агресії, гатить агресор не тільки з ракет, а також з реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії, а також мінометів. Найбільш всього достається Нікопольському, Криворізькому та Синельниківському районам. Ми маємо загиблих та поранених. Повністю зруйновані більше ніж півсотні будинків. Також маємо пошкодження двох тисяч приватних осель та багатоповерхівок. Маємо також понівечену соціальну інфраструктуру, це лікарні, дитячі садочки, школи. Зазнають руйнувань також підприємства.
Область допомагає людям, що прибувають із сусідніх регіонів. З початку повномасштабної війни на Дніпропетровщину приїхало багато дорослих та дітей-переселенців. Найбільше оселилися у Дніпрі та Кривому Розі.
Дніпропетровщина – це Потужний гуманітарний хаб, це форпост нашої країни, і ми прийняли вже понад триста двадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, і ці люди більш за всього оселилися в місті Дніпро та Кривий Ріг. Також ми маємо внутрішньо переміщених осіб в межах нашої області, це шістдесят п'ять тисяч людей, які покинули так звані гарячі точки нашої області і перемістилися внутрі регіону. Така кількість переміщених осіб – це таке велике навантаження саме для нас, але ми впора-, ну, впораємося, допомагаємо всім, в кожному громаді відкрити центри допомоги переселенців. Ці центри надають гуманітарну допомогу, допомагають з працевлаштуванням, допомагають з дітьми для того, щоб влаштувати в школи, дитячі садочки. Я хочу сказати, що триста двадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб – це сімдесят шість тисяч дітей. Переселенці отримують не тільки гуманітарну та фінансову допомогу як від держави, так і від міжнародних організацій, які працюють на теренах Дніпропетровщини. Це понад сто двадцять міжнародних організацій, які допомагають внутрішньо переміщеним особам. І переселенці, і мешканці регіону отримують всі соціальні виплати в повному обсязі. Це виплачується пенсія, виплачуються всі види допомоги.
Дніпропетровщина вчасно розпочала новий навчальний рік.
Задля безпеки дітей дев'яносто відсотків шкіл працюють дистанційно, решта працює офлайн або у змішаному режимі. Таке рішення ухвалили міські та сільські громади. Врахували думку в першу чергу батьків та ситуацію, яка є на даний час в регіоні. Загалом у школах регіону навчаються понад триста сорок тисяч дітей, з них більше дванадцять тисяч переселенців.
Нині усі зусилля комунальників спрямовані на підготовку мереж і будинків до нового опалювального сезону.
Громади області готуються до опалювального сезону, працюють комунальники, замінюють тепломережі, проводять ревізії все, будь-якого обладнання. Тобто все робиться для того, щоб область вступила в опалювальний сезон повністю підготовлена. На даний час дев'яносто відсотків робіт вже проведено і до жовтня буде всі сто відсотків. Готуються ми до підвищеного навантаження електромережі в зв'язку з тим, що ми розуміємо, що багато людей буде використовувати саме електроприлади для догріву житла. Взимку аварійні бригади, комунальники будуть працювати всі в посиленому режимі, щоб швидко долати всі, ну, поломки, таке інше.
Життя на Дніпропетровщині триває. Під час широкомасштабної війни дорожники оновили покриття на сорока п'яти автошляхах області. Аграрії зібрали врожай зерна. Зараз сіють озимі. Маргарита Сопільняк, Владислав Калкатін. Новини D один.
За минулу добу російські окупанти втратили триста осіб особового складу, чотирнадцять танків та двадцять три бойових броньованих машин. Загальні бойові втрати противника із двадцять четвертого лютого по дванадцяте вересня орієнтовно склали: артилерійських систем – тисяча двісті шістдесят дев'ять одиниць, реактивних систем залпового вогню – триста одинадцять, літаків – двісті сорок три одиниці, гелікоптерів – двісті тринадцять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – дев'ятсот три. Найбільших втрат противник зазнав на Криворізькому та Донецькому напрямках. Продовжуємо випуск. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка розпочав новий сто п'ятий сезон. На відкриття нового сезону завітав наш журналіст Олексій Доніченко.
Сезон розпочався інсценізацією трагікомедії у трьох діях Івана Семеновича Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Глядачі побачили виставу реалістичної соціально-побутової повісті українського письменника. Одну із головних ролей Марусі Кайдашихи зіграла директор-художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська.
Це незвичайний для нас сезон. <clears throat> Крім того, що він сто п'ятий, він ну, під час війни. І ми працюємо в режимі, відповідно, військовому. Відкриваємося ми виставою, котра, ну, скажімо, популярна і в нашому місті, і в багатьох, де ми гастролювали. <clears throat> Це «Кайдашева сім'я». Так що це у нас така легендарна вистава, котра вже завоювала у глядачів симпатію, любов, тому ми саме нею і зараз і відкриваємося. В самі, в саму п'єсу, у виставу введено дуже багато фольклорних моментів, фольклорних номерів. Вони вписуються дуже органічно в сам сюжет. Ну, вистава яскрава, вона, ну, музична вистава. Народні пісні, суто народні пісні. Ну, вистава класична, українська, відповідно, і пісні, і всі музичні номери народні, і музика теж народна. Ну, ми просто дивимося, коли приходить багато <clears throat> біженців на виставу. Це просто для них як ковток свіжої води після тих всіх жахів, після, від яких вони втекли.
От, тому я думаю, що це просто необхідно. І е, те, що у нас здебільшого зараз комедії йдуть, хоча у нас є, є в репертуарі і драми, абсолютно всі жанри, але в основному комедії, щоб якось трохи відволікти людей, трошечки дати їм свіжого повітря від, від самої війни, тому що тут теж воно психологічно давить на людей постійні сирени, постійні. Ну, у нас, слава Богу, у місті якось спокійно, відповідно, а взагалі самі сирени, вони дуже психологічно давлять на людей.
сто п'ятий сезон. Великий результат. сто п'ять років театр. Театр існує, і це добре. І продовжуємо існувати, не дивлячись на всі дії воєнні, які зараз відбуваються. Вистава про, про сімейні стосунки. От такі прості, людські. Вони загострені. Звичайно, як в кожній виставі, все загострено. Але, ви знаєте, в тому є сенс. Воно так в житті, в принципі, і відбувається. Тому кожен знайде щось своє. Знаєте, як ми даємо хліб, а глядач, якщо вже його скуштує, то буде добре. Ми на це і надіємося. Хоча, буває, люди просто приходять так, от, в зв'язку з діями, які зараз відбуваються, дуже багато глядачів, біженців. І хтось просто приходить розслабитись, відволіктись. Тому і Кайдашева сім'я. Не хочеться, знаєте, як накручувати обставини, які зараз і так відбуваються. Кайдашева сім'я, колорит, Україна, от такі ми. От, ну, от, от такі ми, як є, не, не сховані. Тому і для глядача, щоб було просто і зрозуміло.
Театральні критики відзначають, що театр проніс крізь десятиліття українську історію і самобутність.
Перш за все, це е, та українська традиція, це українські пісні, це українські танці. І це вже є українською традицією, традицією українського театру, яка у нас від самого початку і зберігається до сьогодні. Це українська культура, це процес виховання, процес просвітництва. А як же ми ще молодому поколінню це все донесемо? Тобто театр – це доступний спосіб. Театр, український театр – це концентрат Українського суспільства. Я вже бачила цю виставу, і, по-перше, чому ми завітали? Тому що це дійсно важлива подія, яскрава подія для нашого міста. сто п'ятий театральний сезон, відкриття. Адже театр Шевченка зміг пронести українську ідею і українські традиції через цей великий проміжок часу. Тому нам і сьогодні потрібно його підтримувати, тому що особливо в часи війни сьогоднішньої театр також робить дуже велику працю. Тому хочеться побажати акторам і працівникам театру натхнення, здоров'я, сил у творчості.
Глядачі з нетерпінням очікували на початок вистави.
Дуже раді були завітати у справах, але були тут випадково зовсім поруч і побачили, що є вистава. Красива афіша, мені теж дуже сподобалась. І ми залишились, купили квиточки і залишилися на виставу. Дуже хочеться побувати тут, душею відпочити, побувати в нашій атмосфері. Вже дуже раді за те, що наші Збройні сили зараз ідуть трошки з перемогою, тому такий підйом настрою, і ми дуже щасливі, що тут відкрився цей, цей сезон. І з задоволенням хочу подивитися на наших українських артистів.
Репертуар театру різноманітний. Колектив підготував багато цікавого як для дорослих, так і для дітей. Кожен глядач може відкрити для себе унікальний світ його величності театру. Олексій Доніченко, Андрій Міронюк. Новини D один.
Творчий колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка привітав дніпрян із Днем міста святковим концертом. Актори демонстрували майстерність у виконанні українських пісень та танців.
Сьогодні концерт такий врочистий до Дня міста, незважаючи на такий воєнний час, але все одно, як є знаменитий вислів Цицерона, коли говорять, взагалі-то так було, коли говорять гармати, закони мовчать. І перефразували на нинішній час, що коли говорять гармати, музи мовчать. Але в цьому плані цей концерт сьогодні буде патріотичний, буде україноцентричний, буде з кращими зразками української пісні, музики, танцю, драматургії. І таким чином в наш непростий час на фронті такому мистецькому, можливо, театр і висловить теж свою думку і таку от національно-центричну позицію. Вони проводяться з дві тисячі чотирнадцятого року саме цей театр, але обов'язково, тому що навіть і психологи доводять, і військові, які приходять сюди, те, що потрібне якесь таке перезавантаження, що потрібно справді е, говорити про гармонійне, говорити про творче, говорити про е, навіть гумористичне.
Театральні колективи, майстрів слова, креативних дизайнерів та кіномейкерів Дніпропетровщини запрошують на конкурс. Урядову премію імені Лесі Українки присуджують за твори для дітей та юнацтва, які спонукають до патріотизму та єдності. Переможців обиратимуть у чотирьох номінаціях: літературний твір, художнє оформлення, найкраща вистава та кінострічка. Претендентам на премію необхідно подати заявку до Держкомтелерадіо. Кінцевий термін подачі заявки – перше листопада дві тисячі двадцять другого року. Смерть королеви Єлизавети Другої викликала неабиякий резонанс не лише у Великій Британії. Королева була єдиним правителем, який застав і Другу світову, і холодну війну, і інші кризи, і навіть війну в Україні. Вона підтримувала українців, вона стала першим монархом Сполученого Королівства, що помер у Шотландії. Труну з її тілом привезуть до офіційної королівської резиденції в Единбурзі Холірудського палацу, звідки маємо ексклюзивний репортаж нашої власної кореспондентки Варвари Мішиної.
Легенда за життя, матір нації – так називали британці свою королеву. Вона виконувала свій обов'язок перед країною аж до самої смерті. Тож Єлизавета Друга стала символом стійкості Великої Британії в усьому світі.
Сьогодні у Холирудському палаці та в соборі Святого Джайзла в Единбурзі усі охочі можуть попрощатися з монархом. Людей дуже багато, віддати шану приїхали піддані з усієї Шотландії.
Після прощання в Единбурзі тіло її величності доставлять до Лондона. Висвітлювати процес прощання з королевою прибули кореспонденти зі ста сорока країн світу. Церемонію транслюють наживо усі телекомпанії Великої Британії. Поховають матір нації дев'ятнадцятого вересня. Усі охочі матимуть змогу попрощатися з нею. Щодня люди несуть квіти до місця смерті і до Букінгемського палацу на знак великої пошани. Поховають Єлизавету у Віндзорському замку поряд з її матір'ю, батьком і чоловіком, герцогом Единбурзьким, який помер у дві тисячі двадцять першому році.
З величезною вдячністю за ставлення і підтримку України прийшли віддати шану її величності і наші співвітчизники. Під час відкриття парламенту в травні двадцять другого року королева говорила про Україну. У ці скрутні часи мій уряд відіграє провідну роль у захисті демократії та свободи у всьому світі, включаючи продовження підтримки народу України. І народ України ніколи не забуде цю підтримку і вас, ваша величності.
Варвара Мішина, Единбург, Шотландія. Спеціально для D один.
І про спорт. Вікторія Ткачук здобула срібну медаль у бар'єрному бігу. Українська легкоатлетка здобула срібну медаль на останньому етапі золотого континентального туру. Меморіал Хаджиковича відбувся одинадцятого вересня у Загребі, у столиці Хорватії. У бігу на чотириста метрів із бар'єрами Ткачук показала другий час, поступившись лише Рашел Клейтон із Ямайки, яка встановила рекорд змагань. І про погоду на вівторок, тринадцяте вересня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від дванадцяти градусів тепла вночі до шістнадцяти градусів тепла вдень. Вітер західний до трьох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!